Може Україна виграти у інформаційній війні з Росією? Відповідь на це запитання шукали міжнародні експерти у Києві. Колишній директор з цифрових медіа у Білому домі, який керував цифровими комунікаціями демократів з дві тисячі шостого року, Мейкон Філіпс, заявив, аби протистояти російській пропаганді, не треба створювати власну пропагандистську машину чи спростовувати кожну брехню. Його поради слухали Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Інформаційну війну з Україною Росія розв'язала ще до анексії Криму, кажуть міжнародні експерти. Бойові дії на пропагандистських фронтах розпочалися торік восени з початком Євромайдану. Над завданням Путіна було приховати від росіян, а власне за що й проти чого вийшов Майдан. Як збудувати стратегію протидії потужній пропагандистській машині? Посланець Білого дому, експерт з інформаційних стратегій Мейкон Філіпс, вважає, що не треба створювати власну систему пропаганди і спростовувати кожну маленьку брехню. Натомість засадничою брехнею у цій інформаційній війні він називає міф про те, що революцію в Україні зробили американці.
And it seems like there's just some new absurd thing every day. It's important, though, that we're not distracted by any, any individual uh, mistruth.
Щодня російська пропаганда вигадує все безглуздішу брехню, навіть не так важливо спростовувати кожну таку вигадку.
We need to answer those things. We need to make sure that our perspective is understood.
Потрібно пояснити наші власні принципи.
But ultimately, we have to look at the larger system, corruption behind a lot of the systems in place, propaganda systems in place, be able to document those so people understand where all this is coming from.
Всі ці фантазії про ляльководів з Вашингтону, які начебто влаштували Майдан, виходять з тези про те, що українці неспроможні самі вирішувати свою долю. Але це ж не так.
Um, but as I've looked across all of these different stories about how the United States is behind uh, Maidan and or the support they were giving, um, it seems to me that it reflects this belief that Ukraine needs to depend on someone in
Якщо в Кремлі стверджують, що Україні конче необхіден поводир, щоб досягти успіху, то ми протилежної думки. Сполучені Штати впевнені, що українці як народ довели свою самодостатність, і ми можемо лише підтримувати їхні прагнення.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.